Весняний визвольний похід сил спротиву режиму Путіна на території Росії активізується. Вранці чотирнадцятого березня лідер російського добровольчого корпусу Віктор Ларіонов заявив, що заклики до російської влади припинити вогонь по мирних прикордонних містах України не почуто.
Руководство этих областей проигнорировало наше предупреждение, никаких мер по эвакуации мирного населения.
Росіяни продовжили обстріли. До того ж, попри звернення добровольців, офіційна влада Курщини та Білгородщини проігнорувала прохання евакуювати мирне населення регіонів. Тож сили спротиву розпочали новий етап своєї операції.
Руководство этих областей проигнорировало наше предупреждение. Никаких мер по эвакуации мирного населения Белгородчины и Курщины предпринято не было. Поэтому я обращаюсь напрямую к жителям этих регионов. Немедленно покиньте Курщину, Белгородчину, все крупные населенные пункты. Мы откроем огонь по военным целям на этой территории.
Але втекти росіянам було не так вже й просто. Російська влада почала блокувати автомобільні дороги та залізницю. Потяги просто зупинили, а вокзали закрили. Тож сили спротиву закликали людей знайти собі укриття та почали обіцяне знищення своїх законних цілей.
Мамочка, вот передо мной только что машина взорвалась. На, на этом самом я градами опять обстреляли. Просто караул.
Вже в день чотирнадцятого березня Ер Де Ка відзвітував про знищення двох складів боєкомплекту в Тьоткіно. Ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман пояснює, подібних цілей в двох прикордонних регіонах дуже багато, адже саме звідти здійснюється кінцеве постачання техніки та боєприпасів, що прямують на територію України.
Це можуть бути воєнкомати, це може бути е, якісь об'єкти еф ес бешні, це може бути якісь склади. Цілком можливо, що це буде летовище, які там в цих областях є, з яких в тому числі е, можуть підніматися оці Су тридцять чотири, які атакують наші е, фабами, кабами наші території.
І це мета, якої визвольні сили дійсно можуть досягти. А ось похід на Москву, каже Гетьман, ціль хоч і амбітна, але поки що недосяжна.
Навряд чи ці легіони зможуть просуватися до Москви і там робити якісь серйозні дії. Це невелика кількість людей, я думаю, декілька тисяч, не більше. А рухатись далі вглиб території Ерефії вони точно не будуть, тому що для цього потрібні тили. Ну, чимось треба заправляти танки, чимось треба якось додавати набоїв, снарядів для артилерійських систем, які вони там везуть для, для броньованих машин.
Після дводенного ігнорування росіянами на найвищому рівні подій у Курщині та Білгородщині про них нарешті заговорили офіційні телеканали Р Ф. І це певний успіх, каже журналіст Роман Цимбалюк.
В цьому сюжеті, от який я дивився, от фраза «не допущено пересечение прорыва государственной границы». Це, ну, взагалі-то там Харківщина, вони колись сказали, що це та шарашка. А зараз вони відчувають цю, цей кордон. Чому вони відчувають? Тому що їх вбивають.
На думку аналітиків, силам спротиву режиму Путіна варто протриматися на території Росії до кінця виборів, і принаймні на міжнародному рівні ці електоральні процедури будуть абсолютно невизнаними, а вибори вважатимуться такими, що взагалі не відбулись.